Доброго дня, шановне панство. Дякую. Дякую. Сьогодні буду для вас грати свої авторські пісні і трошки ще коверів там пограємо. Я не дуже вмію гарно там розказувати щось. Я більш буду грати для вас. Перша пісня називається «Як ти, брате?». Чую, чую, як колотає твоє серце, як ти, брате, відкрити тобі дверцю, голова болить, магнітні бурі, тріщить, розривається, все по натурі. Є одне питання до тебе, друже, річ у тому, що мені не байдуже. Це не судьба, це іронія долі, кожен хазяїн власної волі. Напередодні думи засіяні, люди благають про життя та спасіння. Не звертай уваги на всяких імбіцилів, вони лише розносчики своїх бацилів. Бла-бла-бла-бла-бла, вся ця дурня, вони тільки це й вміють, бо голова пуста, розмови ні про що, дурне коперсання, але в мене є лише одне запитання. Це не судьба, це іронія долі, кожен хазяїн власної волі. Напередодні думи засіяні, люди благають про життя та спасіння. Всі такі поважні, всі такі мудрі, всі такі розумні та дуже чутні. Не хвилюйся, брате, я з тобою. Ми всім покажемо та пельку закроємо, як твоє самопочуття, все буде Україна. Але в мене є лише одне єдине.
Це не судьба, це іронія долі. Кожен хазяїн власної волі. Напередодні думи засіяні, люди благають про життя та спасіння. Дякую, дякую.
Знайомтесь, це наш гість Олександр Дюжиков, керівник гурту «Вікна», людина надзвичайно непростої долі, надзвичайно непростої. Після такого, як мені сказали хлопці, просто ламаються, а він пише вірші, пише пісні, піднімає бойовий дух наших хлопців і виховує своїм прикладом молоде покоління. Олександр Дюжиков.
Дякую, дякую. Наступна пісня називається «Полон». Я теж трошки був в полоні в Ч В К «Вагнер». Ця пісня була написана ще до полону, але щось якось отак от совпало. Під товстою корою білого снігу я спостерігаю польоти комет. Я відсиджу в підпіллі ту кригу, поки не настане приємний сюжет. Дай, дай напитись мені, дай, дай наїстись мені, о Боже, дай, дай не здатись мені, дай, дай дізнатись. Страшне тремтіння охопило полон, вічний спокій та замкнутий страх, а за плечима все той забобон, в ньом порожнеча та непомічений враг. Дай, дай напитись мені, дай, дай наїстись мені, о Боже, дай, дай не здатись мені, дай, дай дізнатись.
Ясні сни з'явились вночі, мокре тремтіння, а навколо нікого. Білий, пухнастий, мовчи, не кричи, нас, насікомих, тобою замело. Дай, дай напитись мені, дай, дай наїстись мені, о Боже, дай, дай не здатись мені, дай, дай дізнатись. Дякую. Я ніяку програму не готував, я взагалі ніколи нічого не готую, я просто так граю, як, як відчуваю. Як відчуваю. Ця пісня називається «Тревожная воздуха». Це були стихи, я ще в учебці написав, це правдива історія така. І потім вийшла пісня така. От, послухайте. Стою в наряді до рання, здається, що ось-ось усну, здягнувся ліс нове вбрання, осінню форму цю брудну, стоїть наметка темний ліс, димить буржуйка із труби, під гілку сич нічний проліз, гидотний крик кругом гриби, храпе солдат, пилає пічка, в повітрі криє тютюном, довкола тихо, тиха нічка. Повітряна тривога, всі підйом. Повітряна тривога, всі підйом. Тревожная воздуха, всі підйом. Біжить до укриття солдат, спросоні ще не розбирає, що він забув свій автомат. І на дорозі застигає, вже точно треба йти назад. Ще доки то майор не знає, ще доки то живий солдат. Тривога ця так нагнітає, повітряна тривога, всі підйом.
Повітряна тривога, всі підйом. Тревожная воздуха, всі підйом. У бліндажі, де всім так сумно, клацають сімки та бовтають язики. Всі люди тут так випадково, по жінкам сохнуть мужики, а я стою в наряді до рання, здається, що ось-ось засну, вдягнувся ліс нове вбрання, осінню форму цю брудну, повітряна тривога, всі підйом. Повітряна тривога, всі підйом. Тревожная воздуха, всі підйом. Дякую. Трошки розбавлю. Є в мене такий вірш, я написав його сину, він так і називається «Лист сину». Прочитаю його. Він коротесенький. Пишу тобі листа, мій любий син, а ти мені давно вже й не пишеш. Можливо, ми побачимо з тобою. На фронті стало трохи тихше, у вас не буде бахів і сирен, не стане болю і не буде страху. Я знаю точно, переможемо ми їх. Весною повернусь до хати я. Люблю тебе, синок, твій тато. Це така весела пісня, я її вже написав в цьому році, вона називається «За Одесу». Така веселенечка. Одеса, мама, Одеса, мама. Наша Молдаванка — приємний район, він По-своєму харизматичний, на вулиці лунає колоритний шансон. Я би навіть казав романтичний. По вихідним виносять барахло на продаж, базар так і зветься. Барахолка, хто виделки, хто ложки, хто труси, хто кофімолку принесе, хто бейсболку. Одеса купує, а потім продає. Мало що міняється, все так працює. Одесити дуже веселий народ, можуть і послати, якщо щось турбує. У-у-у, Одеса, мама. Одеса, мама, запах акації, шикарний вид, вареные рачки, холодний пивасик, чорне море, гарячий пісок, сорок градусів в тіні, шкварка. Дуже полюбляю п'ятий трамвай Аркадія, всі новості і сплетні лише там. Деякі бабці, наче аварії, актуальні теми для обговорення. Політика, війна, світові лідери, ціни в супермаркетах та інші літери. Є ще такий ринок Привоз, там ви знайдете все, що розвасить. М'ясо, рибу, колбасу або па-па-дос. Перед тим, як купувати, уважно приподивитись. У-у-у, Одеса, мама. У-у-у, Одеса, мама. Не турбуйся, мила, і не поспішай, лише дай мені трошки джазу для моєї побитої хворої душі, якщо можеш, як є, все відразу. Одеса, мама. Одеса, мама, запах акації, шикарний вид, вареные рачки, холодний пивасик, чорне море, горячий пісок, сорок градусів в тіні, шкварка. Найголовніше – це одеський двор, там завжди висить білизна, сушиться, люди бігають, грають в м'яч, діти в бесідці сидять, кічаться. Найважливіше пройти, розповісти, хоча вам це зовсім не потрібно. Деякі все нормально, обстановка налаштована, люди в Одесі дуже, дуже живуть гідно. У-у-у, Одеса, мама. У-у-у, Одеса, мама. У-у-у, Одеса, Мама, запах акації, шикарний вид, вареные рачки, холодний пивасик, сорок градусов в тіні, шкварка. Дякую. Дякую, дякую. Ще я дуже полюбляю грати таку пісню. Я навіть не знаю, як вона називається. Це пісня Української повстанської армії. Чесно, я навіть не знаю її назву. Я вам її зіграю. Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги спить країна мила, не шебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не шебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Зажурився старий дід, щось бормоче стиха, не наколиш більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, хай покаже москалям нашу силу і волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Дякую. Дякую.
Є ще така пісня, теж моя авторська, «Казка про двох жабенят». Вона така більш дитяча, ну, я не знаю. Послухайте. Жили-були жабенятки, Ангеліна і Марина, два веселих янголятки, лісові балерини. Якось разом вони грали, сперечалися, хто скокне вище, на лугу вони стрибали, заігралися, як ці миші. В ліс приїхала машина, із неї виходять люди. Тихо каже Ангеліна, бо дуже погано буде. Та не сси, кричить Марина, я з тобою очі протри. Ось дивись, що це за кошик, треба глянути, що всередині йоу. Залізли в кошик балерини, там піала з молоком. Патана, кричить Марина, що робить, ми всі загинемо, ой. Крикнула і захлинулась, камням полягла на дно. Пожахнулась Ангелина, але не стогне все одно. Що є сил, вона плескалась, залишалась на плаву, масло молоко збивалось, стало маслом наяву. Невідомість нас лякає, в голові трухлявий збіг, розум згодом засинає, то не сталось і не зміг. Ми лякаємося цілі, пожинаємо в суеті, у житті дурні качелі, як завжди для нас не ті. Така пісенька. Це я сину написав. Що? Остання пісня, да? Остання пісня. Добре. Щас ми вам зробимо останню пісню. Де вона? Ця пісня називається «Ми».
Під кулями ми навчились виживать, безчисленні рани, жадібне біль, але будемо ми ще не достраждать. Нам теж болить, але не настіль. Щоби ми не згоріли, щоби ми не затліли, якби ми не страждали, та щоби ми не здуріли. Будуть живі наші через пару тисяч років, чи візьме гору величезний удар. Виженемо геть ми проклятих орків, коли ж закінчиться жахливий базар, і щоби ми не згоріли, щоби ми не затліли, якби ми не страждали, та щоби ми не здуріли. В солдатській формі з автоматом на плечі, щаслива миром країна рідна, і всі під один на палаючій свічі, та повна яма гидоти повна, щоби ми не згоріли, щоби ми не затліли, якби ми не страждали, та щоби ми не здуріли. Дякую, дякую. На цьому мені кажуть, що все. Дуже вам дякую. До побачення.
Дюжиков.